Добрий ранок. 17 листопада, понеділок, без 10 хвилин 7 ранку. Я зробила Богдану сніданок. Діти ще сплять. Зараз буду робити Богдану бутерброди в школу. На сніданок у Богдана каша молочна, кускус з ось таким полуничним джемом і бутерброд з сиром і майонезом. Ми вже вийшли в садочок, в школу з Вікою, з Богданом. У нас сьогодні діти помінялись ролями. Зазвичай Бодя зранку в гарному настрої, а Віка в поганому. А сьогодні в нас навпаки. Віка прокинулась о пів на сьому. Ось щось там нормально так ще полежала в моєму ліжку, потім встала, все, жодного якогось там поганої поведінки, нічого, все гарно. А Богдан, він на вихідних там був у товариша з ночівлею з п'ятниці на суботу і з суботи на неділю. І потім ще вони, вірніше, між ночівлями вони їздили в село. Взагалі там щось до 2 ночі дивились у товариша в кімнаті фільм. Вчора Богдан приїхав, дуже був обережна машина, стомлений. Ось, і навіть ліг спати раніше. І страшенно все одно не виспався, і дуже стомлений, прокинувся. І тепер в стані сомнамбули йде в школу. Коротше, у нас така зміна. Вік, куди ти біжиш? Зміна ролей. Сьогодні погода, до речі, я думала, буде холодно. Вчора такий дубак був, жах взагалі, щось там ми позамерзали.
Мама, ти бачила, там папа забрав хлопчика.
Ага, папа забрав хлопчика, да? А сьогодні 7 градусів мені телефон показує, і на вулиці волого, щось неначе дощ йшов вночі.
А чого дощ? Папа, виходять калюжі.
Але зараз дощу немає і вітру немає.
Мам, чого тут на вулиці калюжі?
Нормально. Був дощик, да, вночі йшов дощ. Да, всі-всі ходять в садочок. Відвели Віку в садочок, Богдан пішов в школу. Зараз покажу покупки із Велмарту. У нас виключили електрику о 8:30. Ось, тому довелось підніматись сходами. Тож показую покупочки. Сьогодні в Велмарті на 786 гривень. Помідори, огірки дорогі, але хочеться салатів, якихось салатів з зелені, з овочів, щось таке, тому викручуюсь як можу. Купила селеру, стебло селери, 51 гривня кілограм. Оцей величезний Пучок на 30 гривень, пучок салату 50 гривень, пекінська капуста 28 гривень за кілограм. Так, це все на салат піде. Далі купила яйця теж на салат, категорія С2, мілкі яйця, бо в мене там ще є трохи яєць категорії СВ вищої, щоб не витрачати їх на салат. Банани 4 штуки по 60 гривень за кілограм. Ось такий тертий сир, теж салат посипати. Він коштує близько 70 гривень. Майонез провансаль першої марки теж на салат. Дві упаковки огірків, просто сир нарізка. Купила молоко, Житомирський молочний завод, 53 гривні. Живчик літровий. Ковбаса легка, ювілейний м'ясокомбінат з м'яса птиці 100 гривень за упаковку. Тімі отакі бісквіти в шоколаді теж по акції 50 гривень чи 51. Не відчуваю скільки. Не знаю, скільки їх там, коротше, подивимось. І ось такі ще мої улюблені хіт-продукт сендвічі з маршмеллоу. Кава з ароматом амаретто, дві упаковки. І ось таке печиво валютка. Це Богдану в школу. Ось такі були покупочки. Буду зараз снідати. На сніданок у мене рис, сосиска з кетчупом і огірочки. Огірочки я обожнюю, ці солоні огірочки корнішони. Зараз без 10 одинадцята. Я йду на зупинку, заїду на секундочку до мами і треба зайти в магазин, почати вже дивитись, шукати для Віки зимову куртку і зимове взуття, тому що вчора було дуже холодно і я б не відмовилась вдягти їй зимовий одяг, але в нас немає. Тож зараз біжу на маршрутку. Так, я вже біжу швиденько за Вікою. Повертаюся з магазину, була в баулі, не купила зимову куртку, не було підходящих зимових курток. Ось вибрала зимові чоботи. Прикольні, нормально. 29 розмір, але такий большемірий, супер просто. А там же один виставлений на вітрині. І я кажу, дайте другий. Вона мені приносить, а в мене в руках 29 розмір, який нам супер підходить, а вона мені приносить 27-й.
<laughs> Не настільки різні ноги, наскільки ви можете собі уявити. От, вона сама здивувалась, я кажу, може, у вас там є 29-й? Вона каже, ні, це розпаровка якась, і дуже дивно, що вона стоїть на вітрині. Коротше, ну я думаю, значить, не судьба. Але ж я не можу з баулу піти з пустими руками. Я ось ледь встигла в садочок, щоб встигнути. Купила там курточку, але вона не зимова. Це, ну, на осінь вже не встигнемо, на весну. Я просто для Віки люблю приталені подовжені курточки на плаття. То я побачила таку куртку і купила. І ще штани купила зимово-осінні такі, і светр платтячко. Вікусінька, куди це ти побігла? Хто це побіг? Ну, хто це бігає? Я тебе не знайду? Що ж мені робить? Наздоганяти? Добре, буду наздоганяти. Раз уж така справа, да? Заховалась? Сховалась, не видно тебе, да? Де ж це моя Віка? Зовсім не видно її. Я не знаю, що робить, де шукати її.
А там є багато цукерок?
Да, зараз я тобі дам пастилу. Все, ми йдемо додому. Вікуся буде їсти пастилу.
Ти бачила вантажівочку Льову? Вантажівочку Льову ти бачила?
Вантажівочку Льови?
Угу.
Ні, не бачила. Я хотіла показати оце осінні квіточки ще квітнуть. Так гарно.
О, вау, клас! Які файні квіточки!
Хризантеми чи айстри? Я плутаю. Хризантеми чи айстри. Це хтось туди поклав арбузик, Вікусік. Гарбузик, точніше. То не кавунчик. Кавунчик зелений. Не знаю. О, Богданчик дзвонить зараз. Вік, дощ починається, дощ починається. Ходімо додому, бо зараз будемо мокрі. Диви, он уже дощ іде. Давай.
Дай вже іде.
Ну, дощ іде, так. Зараз ми вже поп'ємо кефірчик і будемо лягати спадки.
Дай я подивлюсь.
І зараз будемо лягати спадки. Зараз ляжемо в ліжечко, закриємо очки і будемо спадки, так?
Заварюю на обід собі локшину, ось таку рисову вірмішель. Мій обід сьогоднішній – локшина, м'ясо тушковане, свинина тушонка і огірочок. Богдан вже повернувся зі школи, ось його обід. Локшина, ось така рева грибна, м'ясо тушонка, помідор знайшла, свіжий в холодильнику, виявляється, був, і два огірочки солоні. Так, варю зараз для Віки вареники з сиром, з творогом. Варю куряче філе на салат і варю яйця на салат. І одне яйце для Віки.
І тебе на вас.
Намаш. Що таке?
Ой, хотів.
Так, Віка їсть. Зараз буду займатися пранням. Повна пральна машинка сіро-синього одягу. Зараз буду показувати покупки в магазині Баул. Перше, що покажу, це ось така курточка. Відео не передає, в неї такий приємний, ніжний, дівчачий рожевий колір. Вона не зимова, це на осінь або на весну. Не нижче 7 градусів, я б сказала. Тому це вже буде на наступну, на весну. Розмір 116, вона трошки-трошки на виріст, якраз на весну. Ось елементи, фурнітура Follow Your Dreams. Така приталена і подовжена, як парка. Ось позаду така. Тут теж такий гарний Cutest Girl Ever. І зараз покажу вам її зсередини. Тут також така шкіряна штучка. Всередині вона ось така. Тут такий утеплювач і на капюшоні. Коштувала така курточка 60 гривень. Це взагалі, я вважаю, просто супер. Далі ось така прекрасна покупочка, прекрасна сукня. Це така тепла сукня туніка. Дуже приємного теж такого рожевого кольору, з таким зимовим візерунком. Тут ще ось така блискуча нитка. Відео також не передає, вона так переливається. Нитка, знаєте, така, я не знаю, як назвати цей матеріал правильно, така як махрова, така м'якенька. Це Primark 116, 5-6 років. Ось якраз на Віку зараз. Ось така прекрасна сукня, тепленька, м'якенька, комфортна до тіла, легенька. Взагалі, я так задоволена. Коштувала вона 100 гривень.
Ось такі штани ще. Це типу лижні, але вони не зовсім зимові. Вони на осінь пізню і на ранню весну, ось на якусь дощову погоду, отак от. На 3-4 роки, але це не регулюються ось ці ремінці, і вони виходять, що на Віку довгуваті, тому треба ці ремінці просто буде вкоротити, ну, підшити, отак загорнути. І можна ще завертати знизу. Ось такі штани коштували 170 гривень. Ось такі були в мене сьогодні класні покупочки в магазині Баул для Віки.